Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про підгузки Huggies Classic. У мене вже п'ятий розмір, від одинадцяти до двадцяти п'яти кілограмів заявлена маса дитини, тридцять вісім штук. Це нова упаковка. У Хаггісів іде зараз зміна дизайну. Змінилася не тільки упаковка, але й підгузки усередині. Вироблені вони у Чехії уже у січні двадцять третього року. Розмірна сітка складається із трьох розмірів. Як усі хаггіси, відкривається упаковка і збоку, і зверху можна відкривати. Ось такий новий у них дизайн. Мені дуже подобаються ці підгузки тим, що вони є простими. Хто також полюбляє найпростіші підгузки використовувати, наприклад, у день, це дуже достойний варіант. Ось такий вигляд вони мають позаду. П'ятірочка. Усередині вони просто білі. У них є доволі таки еластична резиночка на спинці. Нормально виконує свою функцію. Ніжні боковинки. Вони не тянуться, тянеться лише спинка. Шар більше целюлозний у них усередині. Тут не дуже багато гелю. Вони залишаються мокренькі, але для п'ятого розміру можна використовувати. Є у них резиночки бокові, вони високі. Ось позаду матеріалу тут є більше, такі як крильця, ближче до спинки. Поясочок передній у них широкий. Є у мене також іще стара упаковка у старому дизайні. І ці підгузнички виглядають ось так. У старому дизайні. Ось це новий. Ось можна побачити, що нові підгузнички трішки вищі, але по функціям вони мені дуже подібні. У старій упаковці було сорок штук у п'ятому розмірі, у новій вже йде тридцять вісім. Ось усередині нові, старі. Отже, оці Хаггисы Classic – це дуже достойні, найпростіші підгузнички. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!